Королева часу. Наталия Щерба. Розділ десятий. Олі й порожнеча. Кришталевий ключ привів Олі до широкої арки з округлим верхом, завішеної низками великих прозорих намистин. За аркою чулись чиїсь тихі голоси й сумні ніжні звуки, ніби хтось дзвонив у дзвіночки. Несподівано поряд із феєю з'явився час, якого немає. Його тінь упала на завісу, вмить перефарбувавши всі кришталеві намистини в каламутно-сірий колір. Олі трохи настрашилася, але не подала знаку. Вона рішуче відсунула рукою низки, намистинки озвалися сумним передзвоном і зайшла до зали. Фея опинилася в довгому й вузькому приміщенні, на стінах якого висіли картини в товстих позолочених рамах. Але ось дивина, усі ці картини були якісь сірі та тьмяні, і годі було розібрати, що ж там намальовано. На одній картині, якщо придивитися, можна було побачити велике розлоге дерево, на іншій – ваза з яблуками. А ось чиєсь обличчя, а на цій пара закоханих сиділа на лавці. Олі прямувала далі й далі, розглядаючи сіруваті картини, а час, якого немає, нечутно ширяв поруч. Олі відчувала його зацікавленість. «Це свічада минулого», – прошепотів раптом його голос. «Вони показують застиглі миті часу, те, що так і не сталося». Побіля картин снували блакитно-прозорі тіні, чоловіки і жінки в старовинному вбранні. Вони підлітали до свічад, зазирали в них і сумно зітхали. Деякі плакали, витираючи невидимі сльози, а хтось посміхався, але навіть їхні посмішки були журливими. Зненацька Олі охопив смуток. Вона так щиро відчула розчарування цих примар, наче це її покинули щастя, радість, надія і натхнення. Усі ці люди приходять сюди уві сні, шелестів поруч час, якого немає, і силкуються повернути втрачене, повернути свій час. Бачиш, вони зазирають у свічадла минулого і бачать, ким могли б стати, але так і не стали. А чому не стали? Вирвалося в Олі. Їм хтось завадив? Час, якого немає, не відповів. Олі бачила, що деякі тіні намагаються розфарбувати сірі картини за допомогою фарб і пензликів. Маленька фея зі зламаним крилом домальовувала собі великі й гарні крила. Хлопець у діловому костюмі малював себе актором, що виступав на сцені, а якась жінка прагнула додати яскравості сірому портрету на повен зріст, де вона танцює балериною. Олі йшла далі й далі, повз старого діда з дуже сумними очима. Він розмальовував на картині якихось людей, що стояли навколо нього колишнього.
Проминула хлопця, який працював над своїм портретом у кухарському ковпаку й фартусі. Його обличчя на картині було задоволеним, але блакитні очі так і лишалися зажуреними. «Чому всі ці тіні такі понурі?» – запитала Олі в часу, якого немає. «Бо скоро вони прокинуться і зрозуміють, що втрачене повернути не можна». Голос темного пана несподівано урвався, ніби він бовкнув щось зайве. Але Олі на останні слова не звернула уваги. Вона побачила ще одні двері, завішені низками зелених і синіх намистин. Ці двері якось дивно вабили її, наче там було щось незвичайне і дуже цікаве для неї. Поглянь уважно, Олі, це вхід у твою особисту галерею втраченого часу, вів далі час, якого немає. Тут перебувають усі твої малюнки, які ти могла б намалювати, але так і не намалювала, тому що не вірила в себе, не вірила у власний талант. Олі зайшла й розгледілася, скільки ж малюнків, виявляється, не було намальовано. Їй раптом зробилося страшенно шкода себе. Щоразу, коли ти подумки малюєш яскраву картину, вона потрапляє сюди, у твою галерею втраченого часу, і залишається тут навіки. Такі галереї втраченого часу мають усі люди. Художники зберігають у ній свої ненамальовані картини, письменники – ненаписані книги, а винахідники – так і не придумані винаходи. Олі підійшла до найбільшої картини. На ній була зображена дівчина з крилами, фея. Як і решта картин у цьому дивному місці, портрет був написаний сірими фарбами різних відтінків, від яскраво сріблястого до каламутно-чорного. В одній руці фея тримала великий пензлик, а в другій – палітру. Отже, це художниця. Олі пильніше придивилася до обличчя й охнула. Вона впізнала себе. «Це твій портрет із майбутнього», – послужливо підтвердив час, якого немає. «Візьми чарівні фарби й розфарбуй його. Тоді твоє нездійсненне майбутнє оживе. Ти станеш художницею, як і мріяла». Олі зачаровано дивилася на власний портрет. Цю сукню можна було б розфарбувати ніжною зеленою фарбою, якою буває перша весняна трава, а поверх неї намалювати золоті лілеї, а у волосся, звісно, додати кілька золотих пасомок. І крила пофарбувати в яскраво-синій колір із розсипом блакитних і золотих цяточок. Щойно Олі так подумала, як ліворуч з'явився столик із фарбами. До того ж, у найбільшій баночці була її улюблена золота фарба, а кришталевий ключ раптом перетворився на пензлик і акуратно ліг у її долоню.
Швидше, поквапив її час, якого немає. Щоб ці фарби стали твоїми, їх треба випробувати. Проте Олі зволікала. А раптом у неї не вийде. Що, як вона намалює погано, і це майбутнє не оживе? Вона аж невпевнено позадкувала, але зараз же згадала про Фелікса й Тома. Хлопчики точно вже отримали свої справжні подарунки. І як же вона прийде до них без чарівних фарб? Десь здалеку знову вдарив годинник. От-от завершиться новорічна північ. Олі рішуче ступила вперед. Вона хоче бути художницею. І зараз вона сама намалює власне майбутнє. Одначе ледве Олі торкнулася пензликом свого портрета, як картина раптом обсипалася сірим кришивом, яке перетворилося на невеличку купку пилюки. Олі скрикнула, позадкувавши, що ж вона накоїла? Ніколи не намагайся повернути минуле, задоволено прорік час, якого немає, інакше втратиш і майбутнє. Він гучно зареготав. Олі побачила, як на його обличчі з'явилася величезна, ідеально окреслена біла посмішка, схожа на перевернутий молодий місяць. «Твій час перетікає до мене», – сказав Олі цей темний пан. «Щойно завершиться новорічна північ, ти перетворишся на свій сірий портрет із галереї втраченого часу». Він знову зайшовся реготом і зник. Лише чорно-білий димок залишився натомість. Олі поглянула на власні руки і закричала від жаху. Її шкіра стала сірою та безбарвною, і зелена сукня теж посіріла, а її дивовижні сині крила перетворилися на тьмяне павутиння, і навіть чорне волосся посивіло, а золоті пасомка зблякли. Олі згребла докупи чарівні фарби й кинулася геть із цієї жахливої галереї. Вона мусить відшукати цього страшного темного пана і повернути свій час.